Слава Ісусу Христу! Вітаю, дорогі друзі, на YouTube-каналі NEBO ON. Підпишіться на небо. Я натомість запрошую вас до шостого розділу Євангелія від Йоанна. Буду читати від вірша двадцять четвертого. Отож, коли народ побачив, що немає там ані Ісуса, ані його учнів, то сіли в човни і прибули до Капернауму, шукаючи Ісуса. Знайшовши його по тім боці моря, мовили до нього: Учителю, коли ж ти прибув сюди? А Ісус їм у відповідь: Істинно, істинно говорю вам, ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли та й наситилися. Працюйте не на ту їжу, яка проминає, лише на ту їжу, яка залишається на життя вічне, яку ж дасть вам Син чоловічий, бо його Отець назнаменував. Вони ж мовили до нього: Що робити нам, щоби діла Божі чинити? А Ісус відповів і сказав їм: Діло Боже – вірувати в того, кого Він послав. Тоді вони йому: Який же знак твориш ти, що ми, щоб ми побачили і увірували в тебе? Що вчиниш? Батьки, батьки наші манну в пустині спожили, як ото написано, дав їм хліб з неба їсти. Ісус же сказав їм: Істинно, істинно говорю вам, не Мойсей дав хліб вам з неба, лише Отець мій дає вам хліб правдивий з неба. Божий бо хліб той, що з неба сходить і життя світові дає. Мовили тоді до нього: Господи, хліба такого давай нам повсякчасно. Ісус же їм: Я хліб життя, хто приходить до мене, не голодуватиме, хто в мене вірує, не матиме спраги повіки. Маємо шостий розділ Євангелія від Йоанна, так звану Євхаристійну промову. В синоптичних Євангеліях маємо установлення Євхаристії, зазвичай це є наприкінці Євангелії. Натомість в Євангелії від Йоанна також маємо мову про останню вечерю Ісуса Христа, але все євхаристійне богослов'я автор четвертого Євангелія розмістив, власне, в цьому шостому розділі. Саме в цьому розділі Ісус каже ці слова «Его еймі», тобто «Я є хліб життя». Таким фоном для цієї промови Ісуса є, власне, перебування Ісуса на пустинному місці, розмноження хлібів, і, очевидно, цим фактом автор натякає на мандрівку Божого народу крізь пустиню, де народ нарікає, де немає їжі, і Бог в чудотворний спосіб дає їм манну з неба. І Господь Ісус показує, що те, що тоді було таким анонсом, можна сказати, цілковито звершується в ньому. І ось уривок з цієї євхаристійної промови ми сьогодні почули, і починається від, від такого Від такої знаменної згадки, що народ, побачивши, що в тому місті немає ані Ісуса, ані його учнів, і залишають те місце. І це вже є дуже цінна вказівка для нас. Якщо там, де ти є, немає ані Ісуса, <laughs> ані його учнів, то шукай, де вони. Бо що то значить Ісус і його учні? Це означає церква. Бо саме там, де є церква, там уприсутнюється ось це чудо розмноження хлібів. Це чудо, це чудесне знамення, яким є Євхаристія. Саме там уприсутнюється пасхальна таємниця, саме там уприсутнюється любов Бога до тебе. І ось е, натовп починає шукати Ісуса і прибуває до того місця, а Ісус вже там. Що то значить? То означає, що Ісус, Господь, випереджує тебе. Ти тільки будеш в завтрашньому дні, а Він вже там є. Тебе спіткають ті чи інші ситуації, а Він вже там є. Він є там, де ти лише прибудеш. І ось Ісус каже такі слова. Ви шукаєте мене не тому, що чуда бачили, а тому, що хліб їли і наситилися. Знаєте, <laughs> можна цей фрагмент розуміти, що то так трошки такі недосконалі пошуки, що так якби народ виключно шукав Ісуса, ну тільки тому, що той дає їсти, а не тому, що Ісус чинить чуда. Але чому потреба наситити себе? Чому ось та потреба наситити власне серце є чимось менш зрілим, ніж потреба чудес? Не думаю. Пригадаймо, дорогі мої, що первородний гріх розпочався саме від того, що Адам і Єва невластивим чином спробували наситити голод свого серця. Коли ми відкриємо книгу Буття, спробуємо сьогодні її відкрити, книга Буття, другий розділ, і пригадаємо заповідь, яку Бог дав нашим прабатькам, то можемо зі здивуванням відкрити, що ця заповідь має дві частини. З усякого дерева в саду їстимеш. Тобто це теж є частина заповіді. Господь не тільки сказав, з якого дерева не їсти, але теж, що з усякого дерева, що в саду, їстимеш. Ну, до прикладу, посеред саду було дерево життя. З нього їсти можна було? Можна. Отці церкви кажуть, що тим деревом життя є сам Господь Бог. Воно є в центрі раю, тому що все має обертатися навколо Бога. Не навколо тебе, не навколо мене, навколо Бога. Він є тим животворящим деревом, яке дає плоди життя.
З дерева ж пізнання добра і зла не їстимеш, бо того самого дня, коли з нього скуштуєш, напевно, вмреш. Дорогі мої, первородний гріх почався з моменту, коли Адам і Єва в невластивий спосіб намагалися заспокоїти голод власної душі. І наслідки первородного гріха є, ну, такими самими. Ми в невластивий спосіб намагаємося заспокоїти наш голод, відчуджуючи, тікаючи від нашого життя, тікаючи в різні залежності, в алкоголь, наркотики, цифровий світ, секс. Намагаємося відчуджуватися, тікати в неустанні пошуки стосунків. Думаємо, що інша людина здатна нас заповнити цілковито. Але правда є такою, що тільки Бог здатний заспокоїти людське серце. Чому? Тому що людське серце є бездонне, є безкінечне. Чому? Бо людина сотворена на образ і на подобу Богу, а Бог є безкінечний. Тому Псалом каже, що безодня кличе до безодні під гуркіт водоспадів. Здається, Псалом сорок другий. Безодня Божого серця волає до безодні людського серця, бо тільки нескінченне Боже серце може сповнити ось ту потребу людини. І ми почуємо це від святого Августина, що неспокійне серце людське постійно буде шукати, десь кидатися туди, сюди, поки не спочине в Богові. І сьогодні Ісус цими словами «Я є хліб життя». Ось це «Я є», его еймі, натякає, нав'язує до імені Божого, яке було об'явлене Мойсеєві на пустині, в, посеред палаючого куща. Бог сказав: «Я є той, хто є». Дуже часто в метафізичний спосіб це пробують якось пояснювати також. Ну і, напевно, слушно, що суттю Бога, так, істотою, єством Бога є існування, що Він постійно є. Але в історії спасіння можемо зрозуміти, що Бог є присутній постійно. І то справді насичує, коли ти почнеш вірити. Почнеш, що значить вірити? Значить зазнавати цього, що Бог є присутній в твоїй історії, що є присутній в тих ситуаціях, які ти переживаєш, що є присутній в твоїх стражданнях, то це воістину насичує. До зустрічі!